Тема сьогоднішнього нашого заняття – автоматизована побудова надійнісних моделей радіоелектронних засобів у вигляді графа станів і переходів. Значить, минулого разу ми говорили про те, що для автоматизації розрахунків надійності і безпечності існує цілий ряд методів, які реалізовані в програмному забезпеченні, зокрема ReliaSoft, A L D, сервіс фірми, Item Software і Ezoic. Ну і крім цього всього, ми говорили, що один з різновидів потужного програмного забезпечення саме для аналізу моделей у вигляді графу станів і переходів є програмне забезпечення АСНА, яке розроблено у Львівській політехніці. І сьогодні ми розглянемо, власне, особливості цього програмного забезпечення і як ним користуватися. Ну і останнє наше практичне заняття – це буде, власне, наступного вже разу, як побудова моделі і аналіз моделі саме за цим програмним забезпеченням. Як я вже казав, що особливістю програмного забезпечення АСНА є те, що структура і поведінка радіоелектронного засобу або радіоелектронної системи е, представляється формалізовано. Оце формалізоване представлення називається структурно-автоматною моделлю. Структурно-автоматна модель – це є сукупність трьох множин даних. Вектор станів, множина формальних параметрів і дерево правил модифікації. Тобто оце є оця, скажімо так, три множини даних. Ну, тут почнемо, скажімо, з тої множини даних, яка описує стру-, початкове значення структури радіоелектронних засобів. Ця множина називається множина формальних параметрів. Тобто тут вказується, скільки у вас є модулів в основній конфігурації, скільки є резервних модулів, яка інтенсивність відмов там основних модулів, інтенсивність відмов резервних модулів, там, скільки час становить час комутації резервного модуля, скажімо, на місце основного, який є час ремонту, яка є ймовірність підключення там резервного модуля, яка є ймовірність того, що модуль відремонтувався. Тобто от всі оці величини, які не змінюються, тобто є константами і становлять множину формальних параметрів. Фактично вони описують, як я вже сказав, початкове значення структури.
Оскільки структура будь-якого радіоелектронного засобу в процесі функціонування змінюється, ну, скажімо, відмовив якийсь модуль там основної конфігурації, його замінив модуль резервної конфігурації, відповідно, змінилась кількість там резервних модулів, змінилася кількість несправних модулів. Тобто є величини, які міняються в процесі функціонування нашого радіоелектронного засобу, і оці, скажімо, величини, які змінюються, називають, формують множину, яка називається множину даних, яка називається вектор станів. Ну і третій, третя множина даних, яка, скажімо, представляє поведінку системи в вигляді подій, які можуть статися з цією системою, умов, при які, тобто при які ці події можуть статися, і які будуть наслідки цих подій, називається дерево правил модифікації. Ну, це така таблична форма, ну, але вона насправді є деревовидна. Тобто ось так описується наша система. Тепер як виглядає робота цього програмного забезпечення АСНА? Значить, структурно-автоматна модель, тобто от вектор станів, множина формальних параметрів і дерево правил модифікації є вхідними даними для програмного продукту АСНА. Цього. Значить, цей програмний продукт АСНА реалізований в вигляді такого є алгоритм автоматизованої побудови графу станів і переходів, який, як я кажу, розроблений був на кафедрі теоретичної радіотехніки і радіовимірювань. І от цей алгоритм дає змогу отримати матрицю інтенсивностей переходів і перелік всіх станів. Фактично, матриця інтенсивностей переходів – це є різновид запису графу станів переходів. Тому на основі цієї матриці інтенсивностей переходів формується і переліку станів, формується система диференційних рівнянь Колмогорова-Чепмена, автоматизована. Далі ця система рівнянь вирішується або розв'язується чисельним методом. В програмі АСНА закладений метод Рунге, Кутта, Мерсона і отримується розподіл ймовірностей перебування радіоелектронного засобу в різних станах. Сума працездатних станів формує таку величину, таку, таку характеристику, яка називається ймовірність безвідмовної роботи. Ну а і параметр середній час роботи до відмови. Тобто ось такі параметри формуються автоматизовано, ну а також тут є передбачена можливість експорту даних і вже подальшому аналізу, скажімо, в електронних таблицях.
Давайте на прикладі кількох таких простіших систем розглянемо, як формується оця структурна автоматна модель. Ну, скажімо, ми маємо структурну схему надійності радіоелектронного засобу, який складається з чотирьох однотипних модулів. Ну, наприклад, це можуть бути оперативний запам'ятовуючий пристрій. Наприклад, нам потрібно там шістнадцять гігабайт, а в наш пристрій має там по чотири гігабайти. Тобто у нас їх є чотири, вони з'єднані з точки зору надійності послідовно, бо якщо якийсь виходить з ладу, у нас, скажімо, мінімальна кількість оперативної пам'яті становить шістнадцять гігабайт, і якщо якийсь виходить з ладу, то в нас зразу стає дванадцять гігабайт, відповідно, система буде непрацездатна. Значить, спочатку формуємо множину формальних параметрів. Тобто, що у нас описує систему, тобто, яка у нас є структура системи в початковий момент стану. Ну, але для цього, скажімо, у нас є чотири модулі. Значить, одна з величин n буде рівна чотири. Це у нас є кількість модулів основної конфігурації. Далі, оскільки модулі є однотипними, ну тут однотипними вони взяті для того, що інтенсивність відмов буде однакова для всіх модулів. Ну, скажімо, одна тисяча. Оце буде другий компонент оцієї множини формальних параметрів. Тобто ми кажемо, що є чотири модулі, от воно, бачите, n дорівнює чотири, і надійність модулів є ось така величина. Далі нам потрібно показати, як міняється оця структура в процесі роботи. Значить, ну, в нас, відповідно, достатньо одної змінної, яка буде показувати кількість модулів, поточну кількість модулів. Тобто у нас модулів може бути чотири, може вийти з ладу один буде три, ще один вийде буде два, ще один вийде з ладу один, ну і в кінці буде нуль модулів. Значить, тому у нас компонента, яка буде відображати поточний, поточну кількість модулів справних, буде компонента ві один, початкове значення її буде чотири. В процесі виходу з ладу модулів наша оця компонента буде змінюватися, тобто ві один буде змінюватися з відмовою кожного модуля на одиницю. Тепер, <clears throat> як формується дерево правил модифікації? Як я вже казав, дерево правил модифікації – це є набір подій, які можуть статися з нашим радіоелектронним засобом, умов і обставин, при яких можуть статися ці події. Далі, формули розрахунку інтенсивності переходів стану в стан, формули розрахунку ймовірностей альтернативних переходів. Тобто, якщо у нас одна подія може мати розгалуження, З різними наслідками і правила модифікації компонент вектора станів. Тобто, що в нас станеться, коли відбудеться ця подія. Як ви бачите, аргументами, скажімо, умов і обставин, тобто цих функцій логічних, є вектор стану, компоненти вектора стану. Тобто ві один більше нуля. Чому? У нас, ну, у нас може статися з цією системою фактично тільки одна подія. Тобто вихід модуля з ладу. Ну, бо ми розглядаємо цю систему тільки з точки зору надійності. Відновлення чи ремонту тут немає. Тому у нас може статися одна подія, от вихід модуля з ладу. Ця подія може статися тільки тоді, коли є хоча б один справний модуль. От тоді може статися ця подія. Далі, е, в нас в кожен момент, ну, тобто, якщо подія стається, виходить з ладу один модуль, то інтенсивність виходу з ладу у нас буде ві один помножити на лямбду. Ну, тобто, в початковий момент часу це буде чотири лямбда, потім буде три лямбда, два лямбда, ну і так до одного лямбда. І альтернатив у нас тут немає. Ну і, відповідно, що може статися з нашим пристроєм? Дивіться, якщо в нашому радіоелектронному засобу вийде з ладу один модуль, то кількість справних модулів зменшиться на одиницю. Відповідно, правило модифікації вектора стану буде ві один мінус одиниця. Значить, таким чином будуть модифікуватися у нас компоненти вектора стану. Ну і зрозуміло, що нам потрібно задати умову відмови. Це буде ві один менше N. Тобто це означає, що коли наш пристрій виходить з ладу. Бо оскільки у нас є послідовне з'єднання чотирьох модулів, то якщо у нас тільки один з яких вийде з ладу, то наша, наш радіоелектронний засіб також вийде з ладу. Тому умова непрацездатності це буде ві один менше N. Значить, тепер, якщо ми, як у нас виглядає оце програмне забезпечення? У нас є, ну я вам на наступний раз на практичній роботі покажу докладно вже на прикладі. У нас є, бачите, три вкладки, воно має дві такі кнопки Input, Output. Input – це є вхідні дані, Output – це те, що ми отримаємо на виход. Коли ви натиснете Input, у нас є Constant and Info, це є множина формальних параметрів. Далі вектор станів, Vectors and Refuse Expression. Refuse Expression – це якраз і власне умова оця непрацездатності. І Event Tree. Event Tree – це є дерево правил модифікації. Значить, дивіться, в множині формальних параметрів, як ми казали, у нас є дві компоненти. Бачите, одна з них Одна з них, ця компонента, це є N, кількість модулів. Друга компонента – це інтенсивність відмов. Тобто ось у нас є, як ви бачите, N дорівнює чотири, інтенсивність відмов L дорівнює одна тисяча. Далі. Наступна, якщо натиснути наступну вкладку Vector and Refuse Expression, тобто в нас є, як ви бачите, вектор стану має одну компоненту ві один, початкове значення рівне чотири. Ну, оскільки у нас чотири це N, тому ставимо тут N. Ну, йдемо правило модифікації. Подія – вихід модуля з ладу, умова, коли вона може вийти, коли у нас ві один більше нуля, тому що в нас може вийти модуль з ладу тільки тоді, коли є хоча б один справний. А умова хоча б один справний, тобто ві один має бути більше нуля. Далі інтенсивність відмов – це ві три на лямбда, і ві один дорівнює ві один мінус одиниця. Тобто при виконанні вихід з ладу, події вихід з ладу модуля, у нас кількість модулів зменшується на одиницю. Якщо ми перейдемо на output і запустимо програму, то ми отримаємо граф станів переходів, який складається з двох станів. Перший стан – це коли чотири модулі справні, другий стан, ну, він буде об'єднаний, тобто всі непрацездатні стани, тобто коли є один несправний, два несправних, чи три несправних, чи чотири модулі. Значить, таким чином, якщо ми просумуємо стани, в яких система є справна, і стані тільки один, отримаємо ймовірність безвідмовної роботи і ось час, середній час роботи до відмови. Значить, це якщо в нас є, це у нас є приклад, якщо в нас є система, яка складається просто з послідовного з'єднання таких модулів. Ну, ви скажете, а як буде виглядати структурно-автоматна модель, якщо в нас буде система з паралельного з'єднання модулів? У нас є чотири модулі. Якщо вийде з ладу один, то система працездатна, якщо другий так само, якщо третій так само, і тільки коли вийде з ладу четвертий модуль, наша система також вийде з ладу. У попередньому варіанті достатньо було виходу з ладу тільки одного модуля, щоб наша система вже не працювала. Тепер дивіться, формальні параметри. Скільки в нас в початковому випадку є яка кількість модулів? Тобто їх є чотири. Тому у нас формальний параметр, то в множині формальних параметрів буде n дорівнює чотири, тобто кількість, початкова кількість наших модулів. Далі, інтенсивність відмов у нас є одна тисячна, і таким чином в множині формальних параметрів є точно такі самі елементи, як минулого разу, як в минулій цій системі. Далі, множина вектору стану. Вектор стану нам достатньо однієї компоненти, тому що нам потрібно знати, скільки в нас є справних модулів в кожен момент часу. Їх може бути чотири, три, два, один чи жодного. Значить, таким чином, початкове значення вектору станів буде рівне чотири.
При виході з ладу будь-якого модуля в нас вектор стану, тобто значення, поточне значення кількості справних модулів, має зменшитись на одиницю. Тобто в нас компонента вектора стану буде зменшитись ві один мінус один. Як формується дерево правил модифікації? Значить, ну, з точки зору надійності, з нашим радіоелектронним засобом може статися тільки одна подія. Вихід цього радіоелектронного засобу з ладу. Якщо це стається, то це може статися тільки тоді, коли є хоча б один справний отакий радіоелектронний засіб. Це буває в тому випадку, якщо в нас кількість оцих справних засобів, поточна кількість, є більше нуля. Поточну кількість нас відображає компонента вектора стану, значить, відповідно, умова виходу з ладу модуля буде ві один більше нуля. У нас може вийти, ну, будь-який з чотирьох модулів, якщо всі чотири справні, чи будь-який з трьох, коли три справні, пам'ятаєте, тобто чотири лямбда, чотири лямбда перехід. Тому в наш оцей, скажімо, формула розрахунку інтенсивності переходів це буде не що інше, як поточна кількість модулів помножена на, на інтенсивність переходу одного з них. Тобто ві один на чотири. І в результаті виходу з ладу будь-якого модуля кількість справних модулів зменшиться на одиницю. Значить, тому це дерево правил модифікації можна записати, як тут умови, значить, вихід з ладу тут буде ві один більше нуля. Далі ві один помножити на L, це у нас інтенсивність переходу, формула розрахунку інтенсивності переходу, ну і правило модифікації вектора стану. Якщо ви подивитесь на попередню модель, то в нас оцей рядок перший є аналогічним що для послідовного з'єднання, що для паралельного. Різниця полягає тільки в умові відмови. Бачите, для послідовної системи це буде ві один менше N, для паралельної це ві один дорівнює нулю. Значить, тепер, якщо ми запишемо ці всі, скажімо так, величини в нашу програму, бачите, асну, тобто ми задамо кількість модулів, задамо інтенсивність відмов, задамо, що в нас є ві один компонент вектора стану, задамо умову відмови, ну і відповідно дерево правил модифікації. Якщо ж ми задамо, ну скажімо, перейдемо на input і поставимо, там, скажімо, там, натиснемо кнопку побудова графу станів і переходів, то ми отримаємо п'ять станів. Тобто, дивіться, у нас є чотири справних модулі, три справних модулі, два справних модулі, один справний модуль і п'ятий стан, коли у нас всі Модулі вийшли з ладу. Тепер, коли ми сформуємо систему диференційних рівнянь Колмогорова-Чапмана, розв'яжемо її, побудуємо графік, отримаємо ось таку характеристику. Якщо порівняємо з системою оцією, бачите, тобто послідовне з'єднання чотирьох модулів і паралельне, то ймовірність безвідмовної роботи для чотирьох модулів, з'єднаних послідовно, ось є червона лінія, для паралельного випадку є оця зелена лінія. Як ви бачите, ну, скажімо, навіть на рівні нуль вісім, скажімо, оця червона, ну, скажімо так, система з резервом є там в десять разів більше, ну, довше працює майже в десять разів, як система без резерву. Відповідно, по середньому часу роботи до відмови без резерву це в нас є послідовне з'єднання чотирьох модулів двісті п'ятдесят три години, а от з резервом тут є дві тисячі шістдесят два. Тож отак виглядають вже кінцеві показники надійності. Які є запитання? Хлопці, які є запитання щодо побудови оцих структурно-автоматних моделей? Значить, наступного разу ми вже, ну, у нас ще буде одна, у нас ще буде вівторок, тобто ми вівторок, я вам вже покажу на прикладі, у нас буде і практична робота, я покажу на прикладі, як будувати ці моделі, ну і ви попробуєте самі їх будувати і відповідно аналізувати.